А як ви вважаєте, чи існують реаль- реальні підстави говорити, що Путін повторно може спробувати захопити Харківщину?
Вони існують, існували і будуть існувати. Я вважаю, що я один із тих людей, які постійно були на фронті, і ми казали, що після цих битв за Бахмут і за Авдіївку і за інші почнеться, як би це тут не було популярно, як би тут не популярно саме, як би всі київські експерти в один голос заявляли, що ні, такого не буде, на землі воно зовсім по-іншому. І коли ти дзвониш до друзів в Харків і питаєш, чого ви чекаєте, вони абсолютно готуються до штурмових дій. Зрозуміло, це не буде лобова атака Харкова, тому що <laughs> при лобовій атаці Харкова йому і триста тисяч не хватить, але зі сторони Куп'янська ми всі, ті, хто тримають зброю в руках, чекаємо серйозний наступ. Звичайно, вони будуть намагатися оточити місто в першу чергу і таким чином ним заволодіти. Тому от, що там пише економіст, фінансист чи ще якось там, хай вони собі пишуть, що хочуть.
Тобто це серйозна вся історія?
Є реальна загроза на землі, яка достатньо серйозно, яка цілеспрямовано, і як я і ще група військових заявляли, що можливий так само буде відволікаючий наступ на Київ, тобто, можливо, це буде якась там е, кількість е, кацапських, е, не, не знаю, як їх назвати, мобілізованих, які будуть відволікати ці новостворені бригади для того, щоб якраз захистити Київ, а весь основний удар перекинути на Харків і щоб його оточити. Так само велика загроза є і на Запорізькому напрямку. Цей вели... плішива, ця велика моль кремлівська разом зі своїми посіпаками, вони дуже серйозно морально себе відчули переможцями, коли провалився наш так званий контрнаступ. І вони відчули, що тепер вони можуть боротися хоч з Америкою, хоч вони піднялись на крилах з перемоги, яку вони для себе ж самі зробили. Тому от, що то там пише економісти, фінансисти і так далі, хай займаються економікою. А наступ на Харків цілком серйозний, і він ось тут, на землі, а не в голові небожителів.